У 2011 році також у видавництві «Академія» побачить світ другий психобіографічний роман Степана Процюка «Маски опадають повільно». Роман про Володимира Винниченка. Автор рішуче відходить за межі жанрів нарису, літературного портрета, есебіографії, що зазвичай лягають в основу художньої біографістики, а подеколи абсолютно копіюються, і пропонує оригінальну версію психоаналітичного прочитання біографії одного з найбільш суперечливих і найцікавіших українських письменників ХХ століття.
Мій роман «Маски опадають повільно», який вийшов цього року у київському видавництві Академії в серії «Автографи часу». Це спроба психічної біографії письменника Володимира Винниченка. На цьому шляху його дуже Винниченка було надзвичайно складне життя, надзвичайно суперечливе, одна з найсуперечливіших, найскладніших, найдраматичніших постатей в історії української культури і громадського життя. Винниченко мені до певної міри близький за психотипом. Значною мірою. Я писав тільки про тих письменників, яких я можу зрозуміти. Є такі письменники, про яких би я ні за що не взявся писати.
Його життя – пристрасні, мученицькі і болючі пошуки власної сутності у мистецтві, громадській діяльності та любовних історіях. Безмежна творча і життєва сміливість зробили його найчитабельнішим письменником свого часу. Були і ті, хто вважав його жахливою дитиною національної літератури. Саме таким постає Володимир Винниченко у романі Степана Процюка «Маски опадають повільно».
Це художній роман, перший художній роман в українській літературі про Володимира Винниченка, де я даю так званий психографічний роман, де йдеться не скільки про його політичну діяльність, не скільки про те, яким він був громадським діячем, скільки про історію його душі, про нього як про людину. Про Винниченка ходили міфи, що він був донжуаном. Дуже багато я знаю, що від мене чекає український читач, і дуже багато у книжці йдеться про його любовні історії, про його пошук вічної жінки. В цій книжці дуже багато алегорій, так далі, так далі, так далі. Вона є, я намагаюся в цій книжці показати шлях Володимира Винниченка, як це було насправді, від ексцентричного невротика за молоду до видатного мислителя, яким він став зрештою.
Франківський прозаїк, поет та есеїст Степан Процюк за своєю сутністю неймовірно близький до Володимира Винниченка. Його персона також є досить неоднозначною в українській літературі. Критики й до сьогодні сперечаються, ким є Процюк – представником славнозвісного франківського феномену, класичним модерністом чи тим, хто окреслює кардинально інший, третій шлях в сучасній літературі.
Винниченко близький мені за психічним складом.
Я би не міг написати про якогось іншого письменника. Тут я не вибирав, я сам собі вибирав, про кого вже писати, і я намагався писати про тих, кого я більше розумію.
Цікаво літератор підійшов і до назви книги. Особливу увагу викликає перша частина «Маски опадають повільно».
Кожен з нас має маски, і важливо, напевно, в цьому полягає мистецтво життя, щоб вміти з деструктивними масками прощатися, щоб людина йшла шлях не до темряви, а до світла. От навіть людина з тяжким і складним характером, який був Володимир Винниченко, це нескінченний. Якщо людина має здатність до саморозвитку і до самооновлення, то її маски, її фальш, її там якісь інші речі поволі опадають, поволі перетворюються на світло.
Остання на сьогодні художня повість Степана Процюка «Бийся головою до стіни» розповідає про непрості стосунки батька, який помирає, і сина, який намагається його зрозуміти. Автор витримав цю повість на найвищому регістрі почуттів і переживань. На думку критика Євгена Барана, тут є багато з того, що неодноразово апробовано Процюком в інших його повістях та романах. Психоаналітика, надрив, гротеск, натуралізм із значними алегорично-символічними відступами та пасажами. Але все тут на місці, все витримано, все працює на кінцевий результат. Партія Івана і Свирида Кирилків виписана за законами античної трагедії. Головне завдання повісті – збагнути й художньо виразити підґрунтя складних взаємин батька і сина. Для цього Степан Процюк звертається до психоаналітичного інструментарію, поєднуючи власний художній та психологічний матеріал. Тричленна структура повісті віддзеркалює три змістові концепти – зрозуміти, пробачити, відпустити минуле. Разом із тим, це проекція трьох часових площин. Перша – минуле, передісторія, що показує розгортання батьківсько-синівських стосунків. Друга – сьогодення, 7 днів відходу і прощання з батьком. Третя – проекція майбутнього, що містить алегоричні картини, які натякають на очищення і незворотні внутрішні зміни. Художня реальність повісті розгортається у двох вимірах – видимому і невидимому, реальному і уявному, профанному та ідеальному. Перший пласт зображення має реально автобіографічне підґрунтя. У повісті маємо чимало лейтмотивних деталей, що фігурують у романах та есеїстиці письменника. Історія батька, репресованого тоталітарним режимом, смерть братів, страдницька доля матері. Друга площина – це світ снів, алегорій, архетипів. Повість «Бийся головою до стіни» сприймається як фінальний акорд психіатричної тетралогії Степана Процюка, своєрідний підсумок другого періоду творчості.
У 2007 році Івано-Франківське видавництво «Тіповід» видало збірку есеїв «Канатоходці». Найважливіша прикмета нашого часу – це відсутність, майже повсюдна і хронічна, справжнього життя. Ці слова є лейтмотивом збірки Степана Процюка. Туга за справжнім проглядає у всій книжці. Автор веде боротьбу проти напівправди і симулякрів. Відважитись дати ляпаса своєму симулякру, який подарований кожному із серцем та шлунком, зможуть лише ті, що понад усе бояться одного сльотавого ранку чи усміхненого золотого вечора загубити людське, надто людське. Як опозиція до штучності виступає безпафосна героїка, позбавлена гламуру та позірної вишуканості. Рефлексії над життям та смертю юнаків із УПА без усякого зайвого компліментаторства оживлюють ці фрагменти історії. Есеї Степана Процюка поєднують достовірність життєвих фактів, притаманну щоденнику, різноманітні узагальнення, що межують із філософією, образність, пластичність, що безпосередньо пов'язані з белетристикою. Канвою сюжетних ліній письменник вибирає щоденник, тому в тексті відчувається потужний автобіографічний струмінь, що об'єднує і підживлює цікавість читача. Темами оповідей есеїв є родовід автора, його поетична юність і письменницька зрілість, сучасний літературний процес. Степан Процюк безжалісно зриває маски і руйнує камуфляжні уявлення про сучасну літературну ситуацію, шукає аналогій у минулому, не боїться оприлюднювати негатив. 2010 року у видавництві «Грані Т» вийшла збірка есеїв «Аналіз крові». Книжка складається із 20 замальовок роздумів на різноманітні екзистенційні, літературні і політичні теми. Об'єднує їх застосування інструментарію класичного психоаналізу. Цей текст є втіленням концепції письма як психотерапії в прямому сенсі цього слова. Автор озвучує низку вічних питань. Для чого ми живемо? Що додає магії і чару нашому життю? Чому нерідко сміємося там, де варто плакати, а плачемо тоді, коли можна усміхнутися? Де шукати справжні причини наших найпарадоксальніших вчинків, слів, думок?
Над цією книгою плідний у творчості літератор працював близько року. До збірки потрапило кілька монументальних і велика кількість крихітних оповідань. Свій доробок автор називає спробою психоаналітичної есеїстики.
Я кілька років, ну, звичайно, не як лікар, а як літератор, як письменник займаюся активно психоаналізом. І все, що стосується сфери людської душі, мене це завжди цікавило. І в моїй книжці «Аналіз крові», кров тут в моєму розумінні І найперше в розумінні знаменитого психоаналітика Еріха Фромма, це символ життя, те, що протистоїть нашій внутрішній саморуйнації і деструкції.
Третя книжка есеїстики Степана Процюка вийшла 2011 року у видавництві «Тіповіт». Вона називається «Тіні з'являються на світанку». Страх смерті, невроза безсенсовості та абсурдності життя, любовні залежності, самотність, глибинні внутрішні конфлікти. Ось неповний перелік того, про що пише автор і що становить коло екзистенційних проблем сучасної людини.
Тіні з'являються на світанку. Книжка, яка вийшла цього року у Луцькому видавництві «Твердиня». Це є спроба, ну, спроба – це умовне слово, напевно, спроба екзистенційної есеїстики, психоаналітичної есеїстики української літератури. Взагалі жанр есеїстики ще недостатньо розвинений, а есеїстика загалом популярна в світі. І есеїстика такого типу, в якій я намагаюся працювати, тому що вона близька мені, мені дуже близькі, рідні ці запитання, то вона от також ще це, як зараз модно казати, ніша, ця ніша, вона вільна. <laughs> От. Тому що складні питання молодості, старості, ув'янення, страху смерті, неврозів безсенсовості життя. Ті речі, від яких люди, як правило, відмахуються або не хочуть про них думати. І це абсолютно зрозуміло, це надто по-людськи. У цій книжці відображена, зафіксована моя, якби певна внутрішня біографія і моє ставлення до цих питань.
Ще одна грань письменницького таланту Степана Процюка – література для підлітків. У 2008 році київське видавництво «Грані Т» надрукувало трилогію про кохання «Марійка і Костик», «Залюблені в сонце», «Аргонавти». Події книги розгортаються у маленькому українському містечку Старомихайлівка. Герої живуть своїм цікавим життям, зустрічаються, ведуть романтичні розмови, зізнаються у коханні. У цьому ж році і в цьому видавництві в серії «Життя видатних дітей» вийшла книга Степан Процюк про Василя Стефаника, Володимира Винниченка, Архипа Тесленка, Карла Густава Юнга і Ніку Турбіну.
До моїх книг таке контроверсійне ставлення від абсолютно палких шанувальників у різних кінцях України, які я письменник їхнього психотипу, я є виразником їхнього психотипу, так просто вийшло. От, таких людей є не так мало, як я думав. До холодної толерації або навіть несприйняття. Така амплітуда.
Степана Процюка вважають одним з найконтроверсійніших сучасних письменників-інтелектуалів. Про його творчість написані сотні рецензій і статей. Автор має чимало читачів у різних містах України, з яких можна створити віртуальний фан-клуб. Його літературні вечори відбувалися у Києві, Харкові, Львові, Одесі, Черкасах, Тернополі, Ужгороді, Чернівцях, Житомирі, Луцьку, Кіровограді, а також у Кракові, Берліні, Оломоуці. Степан Процюк – лауреат багатьох національних літературних премій, зокрема журналу «Кур'єр Кривбасу», «Благовіст», міської літературної премії імені Івана Франка, обласної літературної премії імені Василя Стефаника.